Автівка з бюлетенями потрапила в ДТП. Троє людей загинули, п'ятеро дістали важкі травми. Аварія сталася на Київщині. Водій не впорався з керуванням, внаслідок чого виїхав на смугу зустрічного руху, де зіткнувся з двома машинами. На місце події прибула слідчо-оперативна група, яка зафіксувала, що в одному з автомобілів перебували представники дільничної виборчої комісії №320140. А вони привозили бюлетені та виборчу документацію до окружної виборчої комісії №98, розташованої у місті Яготин. Внаслідок ДТП водій, голова та член дільничної виборчої комісії загинули на місці події. Бюлетені збереглися. Секретар даної ДВК виїхала на місце події за виборчою документацією для передання її до ОВК.
Після скоєння дорожньо-транспортної пригоди лейтенант міліції, який здійснював охорону бюлетней, важко травмований, достав табельну вогнепальну зброю і забезпечив охорону саме цих бюлетнів. Він намагався не допустити сторонніх осіб до машини, яка потрапила в дорожньо-транспортну пригоду. І, дочекавшись вже працівників міліції, він тоді почав втрачати свідомість.